Як я втомилася знову змішувати фарбу, фарбуватися самій, а потім ще після цього робити укладку. Тому мені терміново потрібен перукар-колорист.
І мені теж. І мені теж.
І мені теж.
І мені теж. І мені теж. І мені теж теж.
Я шукаю перукаря-колориста в свою студію краси Shine and Grace. Ми гарантуємо гідну заробітну плату, ставку плюс бонуси, великий потік клієнтів, мега круту та дружню атмосферу, тімбілдинги, корпоративи і, звісно, атмосферне місце, де ти зможеш творити красу та максимально розкривати свій потенціал. А також бонусом все обладнання та всі матеріали ми закупимо безпосередньо під тебе. Тому приходь до нас, ми вже дуже зачекалися.